Жіночі реглани та боді Esmara. Ось така йде жаточка, така класна моделька Елічка. XL. Боді під шийку. Така широкий такий рубчик, трішки тягнеться, такий дуже класний, приємний емочка. Такий елічка, Елька, боді Емка, регланчик емочка, такий регланчик елічка, такий укорочений на довгий рукавчик іде топом, зав'язується елічка, емочка, емочка, ось такий регланчик, такий четвертний рукавчик елічка, емка, елічка, XSM, Есочка, Еска, емочка, такий боді емочка, такий йде терморегланчик, емочка. Такий регланчик, есочка, елічка, такий четвертний рукавчик, такий дуже класний, приємний до тіла котоновий. І ось такий іде елька. Також такий класна, така дуже приємна така котонова тканинка, рукавчик манжетна резиночка, такий ніби трішки укорочений.